Доброго дня. Пару місяців тому, може і більше, мабуть, це ж таки більше, це йшлося про квітень або про травень, натрапив на таку новину, що директор Ермітажу в Петербурзі наголосив, що митці мають на сьогодні підтримати президента і провести свою спеціальну операцію, що буде передбачати певний десант російського мистецтва, виставок за кордоном і пропагування саме ідеї путінізму. Я не хочу зупинятися на особистості Піотровського, ця посада вже така родинна, і батько очолював Ермітаж, і зараз він, але відсюди виникає питання, чи може бути мистецтво поза політикою? Мені здається, що ні. Перш за все, давайте згадаємо кінець 30-х, 40-х років і спрямованість мистецтва в кривавому СРСР та кривавій Німеччині. Воно було спрямовано на позиціювання фізично сильних, сяючих особистостей. І пам'ятки «Колгоспник та робітниця», і фільми «Цирк» фактично дублювали те ж саме, що було у знімках Лені Ріфеншталь. Тобто ідеологічна спрямованість вбивць фактично була єдина. Саме тому, коли йдеться зараз по відношенню до об'єктів мистецтва, я підтримую сучасну тенденцію. Катів треба прибрати з наших вулиць. Йдеться про того Щорса в Києві. Богу дякувати, що його вже збирають. Хоча у мене була альтернативна пропозиція. А давайте переодягнемо Щорса в щось козацьке, і це буде символізувати фаховий образ митця. Ми фактично переодягли б першого президента України Кравчука, бо в свій час Щорса ліпили саме з нього, коли він був студентом першого курсу. Ну, це так, посмішка може. А на мій погляд, не треба знищувати цей пам'ятник, такі пам'ятники, а десь виділити окреме місце за Києвом, приміром, як в странах Балтії пам'ятники тоталітаризму. І хай воно там буде, хай будуть дивитися.
На мій погляд, немає місця на вулицях незламної України і носія москальської ідеології. Йдеться про ту ж тенденцію пушкінізму. Ну, добре, ми вивчали. Може, хтось ще буде цікавитись творами Олександра Сергійовича, але це зовсім не означає, що його постать має символізувати або має потрапляти під огляд, коли я йду на роботу, коли я йду до крамниці. А тенденція Жукова в Харкові, перейменування проспектів, пам'ятників йому. Ви знаєте, мені згадалося лише один нарис декілька років тому, коли святкували ще День перемоги, і згадував один із перекладачів фуршет після перемоги в Берліні, де спілкувались Трумен, Монтгомері, Жуков пишався тим, як він вирішував проблему мінних полей, коли підходили танкові з'єднання і поле було заміноване. Він казав, та я просто кидав батальйон піхоти, вони рвалися на цих мінах, а потім я йшов танками, тобто я зберігав залізо. І Монтгомері, і Трумен були в жасі і підкреслили, що їх би вмить не стало ні в якості головнокомандувачів, а в якості взагалі якихось членів суспільства. Саме тому і йому не місце у нас. Я навмисно став біля ось цієї картини, бо хотів би підкреслити, у нас немало символів українізму, у нас немало символів Харківщини. І цей твір Манізера один із найбільш видатних, на мій погляд. Це теж пам'ятник, це теж явище, яке символізує фаховість, незламність українського народу. Так, до знакових об'єктів Харківщини ми можемо віднести і Госпром. Послухайте лекції Макса Розенфельда, і ви зрозумієте, що стартувавши в Харкові, така фаховість в будівництві Госпрому потім реалізовувалась і в Дніпрогесі, і в будівництві першого кола московського метрополітену. Тобто ми москалям будували вже й тоді.
Саме тому я вважаю, що ось ця наша ідентичність, яку намагались знищити досить тривалий час, досить тривалий період. Згадайте ті ж бойчукісти, або відверте розстріл, або доведення до самогубства, або ініціювання, інсценування самогубства або страти найближчими людьми. Ми маємо бути українцями. Саме тому у нас є чим пишатися. У нас є, на мій погляд, видатні фахівці. Ну, на мене справив особисте враження пам'ятник Гіршману. Хтось буде по Мироносицькій проїжджати, подивіться біля будинку лікарні пам'ятник, де на такій скамійці сидить дівчинка, ну, років 14, мабуть, і поряд з нею стоїть лікар. Я так розумію, це образ саме Гіршмана, який поклав ладоню їй на плече, і дитина, трохи піднявши голову вгору, по самому цьому пам'ятнику можна побачити, що дитина може вперше, а може після драматичної перерви вперше бачить світло. Це бронза, це метал, це пам'ятник, але тут є ідея, тут є майстерність, а не просто погрубний кучерявий бюст.